Друзі, всім привіт! Коротше, приїхав я на домашнє озеро на рибалку. Взяв я то прикормка і дві зимових удочки взяв. Першу цю з мормишкою тут взяв силікон, розплавив в мікроволновці і зробив оце. Типа мотиля, бо в мене мотиля немає, а то мотилка. Далі взяв отаку оцю удочку з балансиром. Дальше тут лише черваки ось. І тип, это ножик і це. Так, зараз розкладуся та погнали. Коротше, друзі, в мене на цю удочку на балансіра окунь зірвався. То щось таке клюнув, прям таке, таке кольцо зробив. То спеціально на хищника було таке крепше. А це на мирну рибу така. Що тут почти бре, бре. Нічого. Вітер вельми, вельми сильний вітер, я не знаю, чи мене буде чути. Легенько тут поламало цього. Комиш дивіться, як там. Напевно, буду збиратися додому, бо вітер сильний. Тільки я трохи на мостику побув, вже замерз трохи. Ще тако пограю балансірчиком і буду збиратися, напевно. Якщо я зловлю, якщо зловлю, покажу. Так, коротше, друзі. Дивіться, і тут яка трохи риба силіконом їла. Побивала. Коротше, буду, напевно, їхати додому, бо холодно, руки вже замерзли. Так у мене є перчатки, тільки я немає шапці руками. Ну, коротше, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім пока.